Екстрасток вітаю вас. Воу, жилетка 34 XL. Жилетка десь розмір XL чоловіча. Також жилетка десь розмір L чоловіча. З капюшоном. Дута. Чоловіча десь розмір 2XL. Тепла дута. По розмірам нормально. Розмір десь L. L, да, 52-54, бачите. Розмір десь L. Також. Так, пухова. 100 грамівка. Розмір десь LXL. Чоловіча мен. Ман. Жіноча десь розмір LXL. Дута теж розмір L. 100 грамівка, десь XL, 2XL. Стягана з капюшоном. Так, значить, підписуйтесь на наш канал, коментуйте. Прикольно. Це Ocean Navigation, це десь з якоїсь регатти. Десь там чувачок знайшов робу від Prada, яка стоїть десь з капюшоном. XL, вау, класно, жіноча. 100 грамівка, XL, о, вірніше легка, XL. Також розмір десь LXL. Ну, розміри поки радують, класні. 100 грамівка, пухова. 100 грамівка. Також великий розмір, десь LXL. Пухова жилетка. Стягана. Так, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, вступайте в нашу спільноту Viber, підписуйтесь на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, наш Тікток, а також приймайте участь у розвитку нашого каналу. Розбираємо з вами жилетку, подивимося весь мішок від початку до кінця. З капюшоном жилетка, ще жилетка з капюшоном. З капюшоном. Пухова. Так, це жіноча. Розмір S. Ще жіноча. Пухова. О, прикольна така. 100, так, стягана.
Так, це у нас пухова. Стьогана жилетка, розмір L. Стьогана жилетка, розмір LXL. На флісі. Двохстороння на флісі. Може бути сіра, може бути від дощу, просто тепла. Стьогана, гарний розмір. 100 грамівка. З капюшоном. Так, чоловіча. Розмір десь L.
2 ікса.
2 ікса навіть. Також великий розмір, десь LXL. Легка жіноча. Так, ще. Це чоловіча. Стьогана. Також стьогана, великий розмір на флісі. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.